Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Unit five. Тема п'ята. My city, my home. Моє місто, моя домівка. Lesson four. Урок четвертий. Працюємо сьогодні на уроці на сторінках сто тридцять четвертій, сто тридцять п'ятій та сто тридцять шостій підручника. Exercise one. Learn new vocabulary. Вчимо нові слова. Bridge. Bridge. Міст. Museum. Museum. Музей. Underground. Underground. Метро. City. City. Велике місто. Town. Town. Містечко. Double-decker. Double-decker. Двоповерховий автобус. Now let's read the story about London. London. Лондон. London is a big city. Лондон – велике місто. It's in England. Воно в Англії. There is a river in London. В Лондоні є річка. It's called the Thames. І вона називається Темза. There are a lot of bridges over the Thames. Над Темзою багато мостів. The Tower Bridge is very old and very famous. Тауерський міст найста-, дуже старий і дуже відомий. It can go up and down. Він може відкриватися і закриватися. Він як розвідний місточок, коли піднімаються частини догори, а потім опускаються. There is a big park in London. У Лондоні є великий парк. It's called Hyde Park. Його називають Hyde Park. You can do a lot of things there. Ти можеш там робити багато речей. You can walk, run, ride a bike or ride a horse. Ти можеш ходити там пішки, бігати, їздити велосипедом або на конях. There are a lot of old buildings and museums in London. У Лондоні багато старих будівель та музеїв. The British Museum is very famous. Британський музей дуже відомий. You can see some very old things there, like mummies. Ви можете там побачити дуже старі речі, такі, наприклад, як мумії. There are a lot of cars and buses in the streets of London. На вулицях Лондону багато машин та автобусів. London taxis are black and London buses are red. Лондонські таксі чорного кольору, а лондонські автобуси червоного. What are these big buses called? Як називаються ці великі автобуси? Double-deckers, of course. Двоповерхові, звичайно.
There are also trains that go under the streets. Також є поїзди, які їздять під вулицями. This place is called the Underground. Це місце називається метро. The trains there are very fast. Поїзди там дуже швидкі. Давай ще раз поглянемо на картинки відомих місць Лондона та прочитаємо їх назви. The Thames – Темза. The Tower Bridge – Тауерський міст. Hyde Park – Парк Хайд. The National Gallery – Національна галерея. The British Museum – Британський музей. London Double Decker – Лондонський двоповерховий автобус. London Taxi – Лондонське таксі. Переходимо на сторінку сто тридцять шість, Exercise three. Complete the sentences. Необхідно додати, доповнити речення. Перше. London is a big city. Лондон – це велике місто. The Thames is a river. Темза – це річка. The Tower Bridge can go up and down. Тауерський міст може підніматися та закриватися, опускатися вниз. In Hyde Park you can do a lot of things. У Гайд Парку ти можеш робити багато речей. You can run, walk, ride a bike or ride a horse. Ти можеш бігати, ходити пішки, їздити верхи на велосипеді або на конях. You can see mummies in the British Museum. У Британському музеї ти можеш побачити мумій. The place where trains go under the streets is called the Underground. Місце, де поїзди ходять під вулицями, називається метро. Exercise four. Listen and sing the song. Прослухай та заспівай пісеньку. Давай з тобою разом розберемо слова цієї пісні. The Song of People. Пісня людей. Sing a song of people walking fast or slow. Співай пісеньку людей, які ходять швидко та помірно. People in the city, up and down they go. Люди у місті, туди-сюди вони ходять. People going shopping. People on the bus. Люди ходять за покупками. Люди їздять в автобусі. People passing, passing next to and in front of us. Люди проходять, проходять поруч з нами і перед нами. People in the metro underneath the ground. Люди у метро під землею. People driving taxis round and round and round. Люди, які їдуть таксі навколо, навколо, навколо.
Sing a song of people who like to come and go. Співай пісеньку людей, які полюбляють ходити й йти. Sing of city people you see but never know. Заспівай пісеньку людей, яких ти бачиш, але ніколи не взнаєш їх. Ніколи з ними не познайомишся. А зараз переходимо до робочого зошита. Працюємо на сторіночках дев'яносто п'ять та дев'яносто шість. Exercise one, page ninety-five. Complete the words with the right letters and match them to the pictures. Не всього-навсього до слів необхідно підставити відповідні літери. Museum, double-decker, bridge, town, city, underground. А тепер їх необхідно з'єднати з картинками. This is a town, це у нас містечко. Underground, метро, museum, музей, city, велике місто, double-decker, двоповерховий автобус, and bridge, міст. Exercise two. Answer the questions. Дай відповіді на питання. What is London? Що таке Лондон? London is a big city. Лондон – це велике місто. Two. Друге. Where is it? Де він? It is in England. Він в Англії. Третє. What is the Thames? Що таке Темза? The Thames is a river in London. Темза – це річка в Лондоні. What can Tower Bridge do? Що може робити Tower Bridge? Міст. It can go up and down. Він може підійматися та опускатися. What can you do in Hyde Park? In Hyde Park we can walk, run, ride a bike or ride a horse. У Гайд Парку ми можемо прогулюватися, бігати, їздити велосипедом або на коні. Перегортаємо сторіночку. Питання шосте. Where you can see the mummies? Де ви можете побачити мумій? You can see mummies in the British Museum. Ви можете побачити мумії у Британському музеї. Сьоме. What color are London taxis? Якого кольору лондонське таксі? They are black. Вони чорного кольору. Восьме. What is the place where the trains go under the streets called? Як називається те місце, де поїзди їздять під вулицями, ну, тобто під землею? It's called underground. Воно називається underground метро. І останнє. What is a double-decker? Що таке double-decker? Це it is a red bus. Це червоний автобус. Ну, так говорилося в тексті, що це автобус червоного кольору. Далі у нас є питання.
Write about your town. І за цими питаннями нам необхідно написати про своє місце. Як називається твоє місце, де воно, в Україні, Англії, С Ш А, чи є там річка, як вона називається, чи є озеро, як воно називається, чи є море біля твого містечка, яке море, чи є парк, що ти там можеш робити, чи є там багато будівель, є старі будинки, чи є музей, чи багато там машин та автобусів, чи є у нас у вас там метро та чи гарне це місце для життя. І ось приблизно таку відповідь можна записати. My native city is Kharkiv. It is in Ukraine. There is a river in my city. It is the Lopan. Uh, there's a big park in my city. There I can ride roller coasters. Roller coasters, до речі, пам'ятаєш, перекладається як гірки, американські гірки. And play games. There are a lot of buildings in my city. Among them there are some old ones. Слово ones – це замінник слова buildings. Аби не було тавтології в реченнях, повторення, я замінила слово buildings на ones. There are a lot of museums in my city. The biggest one, знову ж таки слово one замінює слово музей. The biggest one is the historical museum, історичний музей. There you can see a lot of pictures and old things. There are a lot of cars and buses in my city. У моєму місті багато машин та автобусів. There is an underground too. Також є о, метро. My city is a nice place to live. Моє місто – гарне місце для життя. Well, that's all for today. If you like this video, subscribe, please. Uh, see you next time. Bye. Learn new words.